Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють і співають. А півник раненько встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав півник у дворі та й знайшов пшеничний колос.
Круть, верть.
Став гукати півник.
А гляньте, на що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питається півник.
Не я.
Отказує одне мишеня.
Не я.
Каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає.
Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина однести та борошна намолотити.
Кажуть,
А хто понесе?
питає півник.
Не я.
Гукає Круть.
Не я.
Гукає Верть.
Ну, то я однесу.
Каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
Хто ж міситиме?
Питає півник. А мишенята знов своє.
Не я.
Пищить Круть, пищить Верть.
Не я.
Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. А от як спеклись пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний я.
Каже Круть,
А я який голодний.
каже Верть, та й посідали до столу. А півник каже: Стривайте, ну стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти,
Кажуть мишенята.
А хто його обмолотив?
ти,
Вже тихіше відказують Круть із Вертем.
А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік.
ти.
Вже й зовсім нищечком кажуть мишенята.
А що ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?